Мільйон, мільйон ліженок і ренті механізми чекає не то так вже.
Ого! Ого!
Оце флітки. Таке буде дуже важко розпікати. Ну так. Це вертикалки там вже.
2, 4, 5 покеболів. 5 покеболів проти одного лохопового Шрека. Я ставлю на покеболи.
Ух, які простріли!
А, окей, можна було поставити просто на Дупоя. Жертвою чи він стане жертвою навпаки, а походу цим стане Бліц, вискакує просто як гепард, такий
Ух! Треба йому далі тримати коридор. І тут. Що забирають у мене ті буквально осліплений Шреком, але його забирає, і тепер 3-2 вже не така очевидна домінація команди захисту. І що робить? Що просто відбулося? Забирає Страмик, окей, відбувся розмін 2-1, Мейн ті проти Роми та Норвела.
рятує.
Ух.
До речі, про Кавейру швиденько от Шрек мінусує Стамика чомусь без інтерогейшена.
Ні? Ні.
А поки у мене є час, я швиденько скажу реакцію пана Олшена. Цитата. Олшен, що скажеш? Автолуз? Він каже, його КД само за себе говорить, хоча у команди його є шанси перемогти. Ну, власне, швидка реакція від найкращого аналітика на планеті по Rainbow Six Siege пана Олшена.
<laughs>
Ви самі все чули. Рома Про, до речі, отримав себе мільярд демеджу, але вбиває Сайлент Енджоєра. Також і Норма виключається по моїй найті. А болерси то просто сноу болять <laughs> своїх опонентів.
Вон на сайта і... Так, проганяють вони Рому. Вже 3-5 у нас йде рахунок. Якось забрало у нас Норвела, забрало у нас Берсерка. І що ж, несприятна ситуація для команди захисту, накосують Страмика. І Дупой забирає мене ті. Тобто 3-2, 3-2. Тепер же команда так в меншості.
3-1.
3-1. Залишається останній Мей Вічер, який втратив диф'юзер. І його забирає Рома.
Помирає.
Зіграє матчпойнт і... Що ж, це перемога для команди Ballers проти GG Go Next.
Ламається, проте поки що не ламається обличчя ні у кого. Ага, Лося ж ламає обличчя Арк Файвсу, а Мінькет також помирає від рук М'юта, але також і М'ют на розміні від Ехо.
Так.
Що відбувається? Відбувається ще один розмін, просто велике таке кладовище в Смол Тауері. Гландіш намагається на все це свято життя і смерті якось підуспіти, але щось, походу, ти запізнився, друже. А, ні, нормально, прийшов якраз за графіком, мінусує Пітю Гудмода, і також її можна нашити по, власне, Лосяшу не виходить. По Біовульфу, вибачте, по Біовульфу не виходить нашити, ну а Лосяшу тут бігав по першому поверсу.
Ух.
Все, до побачення.
І це дуже добре для нього. І зараз Бодя, так, побачив нас Ф'юза, і треба йому якось це розпікувати.
Опа.
Зараз так, забирають. Ні, не забирають!
Йоу! Йоу!
Як це сталося просто?
Йоу! Йоу! Бодя якимось дивом виживає, але, скоріш за все, його мають добирати все ж таки, а він ще й надамажив Тайлера Дердена.
Ух!
Доброго ранку, нарешті його забирають, боже, він жив аж не до непристойного довго. Потяжочок з двох щитів, ну, власне, Пітя Гудмод забирає Ехо, мінус перший щит, а далі ще Емінкета можна добрати, а далі ще й можна Гландіша забрати прострілом, а чому ні, Пітя Гудмод просто розходиться і вирубає реально Гудмод, Арк Файвс помер, а виживає, виживає таки проти міри.
Ух!
Тут все ж таки ламають і віконце, кажуть на все до...
Ух!
Бре! Аркфайвз помирає, все ж таки, його буде... Не буде, не буде його ресати Монті, не буде, все нормально.
Вау!
Сьогодні Петя Годмод реально врубає God mode.
Ще прийшов
Ого.
Бодя, схоже, так, у вигляді Мілусі.
Близько.
І так.
Стоп, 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 стоп. Це не просто близько, Ехо то просідає по ХП, піпець, як він однохитовий. До побачення, уже не однохітовий, словив аптечку.
Ух!
Петя Годмод йому допомагає, мінусує Ехо, мінус перший щитовик, залишається ще один. А до речі, Амінькета де тиснути, власне, уже потихеньку Small Tower на допомогу своєму тіммейту. Як же вони в пікселі одне від одного? Як же Петя Годмод бачить цей піксель і просто тапає в хліборезку Гландішу.
Ух!
А не на цьому турнірі. Петя Годмод бачить останнього, ну і ця перестрілка може бути останньою для Аркфайвса, нахабно і
Ух! Що? І треба його розпікати, треба його якось відволікати. Так, а що? <laughs> Ох, окей, витрачається цілим імпактом на два дрони у нас Legion. В принципі, доцільно, я вважаю. І тут бачимо знову на камеру, і тут вже його забирає Біовульф, робить він double kill, забирає Амін Кета на Вардені, і це дуже болюча втрата для команди захисту, бо тепер ніхто не заважає пушу, ніхто не заважає прокиду димів і тим паче пушу Бліца. І зараз Фудавар забирає Arc 5, господи, 5-2 ситуація. Вже треба відступати Тайлер Дьордану, він все глибше уходить в атаку, забирає його Петя Гудмон, залишається останній Арк Ехо, і пішла сішка, яка не знаходить свого опонента, і так осліплюють.
робить на другому поверсі. По-моєму, Бліца вообще нічого не зупиняє, він просто біжить вперед. Ну, зупинила його гука все ж таки якомога більше. Далі полетіли і всі інші, в принципі, напарники з команди Антипод до Бліца. Тут би засмочити і заплентити, але тут то імпактики, а це не проблема. Бодя розправляється з Тайлером Дерденом, Зехо теж розправляється, далі залітає Бліц, мінусує Ліжена. Дуже довго і мучительно, але все ж таки забирає його, залишається лише Мінькет, який щось забув на другому поверсі на такому таймінгу гри. Ну і, власне, повертається він назад, тут повний хаос і апофіоз, його знаходить дрон, але він вирубає Петю Годмода, непоганий фражик, але далі ще треба забрати чотирьох як мінімум, а тут ще й Біовольф зі своєю ДМР-кою, там ще й в спину йому будуть заходити з гаража. Ну, що робити Амінькету? Молитися як мінімум, а як максимум вигравати раунд, звичайно. Тут лося ще й дронить його, просто буде тиснути до талого. Давай ще зламаю йому дупу, не вийшло. Амінькет все ж таки виживає, але ненадовго.
Ух.
Обличчя іншим. Гландіш. Гландішу треба було забирати прямо зараз опонента, але Біовульф виявився сильнішим в цій перестрілці, а там ще й падає Арк Fives.
Ух.
Ну просто посипалися NWL, залишився лише Мінькет і Ехо. І що він тут зробити? 2 в 5, плентиться та активатор, Ехо на стерсах, мінусується Мінкетом Бодя, але далі й помирає від П'яті Годмода Ехо, і залишається лише лохиповий Мінкет, по якому ставлять крапку.
У. А, боже.
Власне, Джоджо Паладіні йде вбивати, ну і просто на нахабно ріже Стюпідеш.
У. Місце прям, ну, там буквально crossfire вже. І нас Джиджи Паладіні обходить в туза буквально Ешко. І так забирає Ступідеш Так, тут нічого не скажеш. 1-4.
Ну от і все.
Quad kill. Quad kill, до речі, у нас робить вже Джуджу Паладіні. І зараз невже буде ace?
До побачення. А, ні.
Ух.
Ладно, ну це було доволі нахабно для Джоджо Паладіні, все ж таки з шорті так прям пушити свого опонента. Ну, там, можливо, реакції не вистачило, хто знає. Сербер на барабанах, бачить Бліца, бачить Шакала, відступає, тому що такий fight для нього нічим хорошим не закінчиться. Вікінг нашиває, головне Пердолю не зачепити в потилицю. Джоджо Паладіні нашиває, помирає сам, до речі, нарешті.
Ух.
Ну а Сербер забирає все ж таки Пердолю в щит. Дуже дивно, коли дивився Пердоля, чи як прострелив Цербер. Ну а Вікінг, до речі, на розміні, double kill, але це, власне, все.